Сумка Фортуна. Маленькі, міні-породи собак, коти та кошенята не тільки потребують, а й вимагають від людини постійної присутності та участі в усіх побутових процесах. І це факт. Питання, як всюди взяти з собою улюбленця, відпадає назавжди із сумкою Фортуна. Текстиль, повсть, виготовлений із волокон шерсті способом валяння. Закруглена форма напівсонця створює компактний вигляд і практичність. Дно щільне, на блискавці. Всередині сумки вшита пристібка з карабіном, аби улюбленець зі страху чи від стресу не міг вистрибнути. Симетричні отвори з металевими кільцями знизу сумки дають доступ свіжому повітрю та вентилюють внутрішній простір. Мордочка, оченята, бархатний носик – все поруч. У зоровій присутності. Прямий контакт, реальний контроль безпеки та стану улюбленця. І, звичайно, ручки – яскраво смугасті, міцні та прошиті на більшу частину висоти переноски. Довжина дозволяє носити сумку з цінним та хвостатим багажем як в руці, так і через плече. Догляд на вибір – суха чистка, чистка парою, професійна хімчистка. Сьогодні вам реально посміхнулася фортуна, сумка-рятівник, і руки вільні, і справи зроблені, і друг щасливий.